Граматка Куліша була культурним проривом, бо відкривала двері до навчання рідною мовою у підросійській Україні. Надрукована у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, коли українська ще не була державною. Це було сміливо – написати граматку живою народною мовою для простих людей. Мова викладу була наближена до живого мовлення, а не церковнослов'янського. Також тут вперше застосовано фонетичний правопис, пізніше названий Кулішівкою. Книга була грамотно структурована і містила приклади з життя. Граматка стала першим кроком до україномовної освіти в підросійській Україні. Вона надихала інших відомих діячів на створення українських підручників у шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття та заклала основу для формування сучасної мови. Куліш вірив, що мова – це душа народу. Прагнув пробудити національну свідомість і дати інструмент до самовираження. Оригінал книги можна переглянути та погортати віртуально на сайті Інтернет-архів. Відео підготувала Центральна бібліотека Немишлянського району міста Харкова. Дякуємо за увагу!